Дуже дякую журналістам за те, що відвідали цей наш виступ, і звичайно дуже дякую делегаціям уряду Іспанії та уряду України за цей успіх офіційного візиту президента Володимира Зеленського до Іспанії. І, звичайно, мені хотілося б розпочати зі слів вдячності моєму прекрасному другові Володимиру Зеленському. бо це це країна, Іспанія це країна, що є другом України і її союзником. І для мене велика честь прийняти президента Володимира Зеленського тут, в Палаці Монклоа, і передати слова нашого глибокого захоплення народом України, урядом України. і вам, президенте Володимире, отже, мені хотілося би розпочати свій виступ перш за все зі слів повної повної підтримки уряду Іспанії, урядові України, і вам, шановний пане Володимир Зеленський, ми багато говорили говорили багато про війну в Україні. І звичайно, географічно Іспанія знаходиться далеко від України, і ми не можемо ані бачити, ані чути обстріли, які тероризують народ України вже багато, багато років. І я хочу, щоб всі ви громадяни та громадянки України, знали, що серця іспанців та іспанок з вами, і ми будемо з вами аж доки ви не досягнете. Рівного, правильного і справедливого миру і не станете частиною європейської родини те, чого ви бажаєте, і ми це робимо по перше, з солідарності, з логічності та. Звичайно, з е, сенсу здорового глузду, тому що ми розуміємо, що путінська війна е, це також війна, яка хоче послабити європейський проєкт. Проєкт, е, заради якого ми так багато працювали е, з Іспанії вже 40 років з моменту нашого вступу до європейського союзу, в рамках наших зустрічей е, на місці. Ми говорили про цю солідарність також в питаннях того, як ви будете переживати зиму, питання блекаутів, і мені хотілося би сказати, що ми будемо підтримати вас так, як ми підтримали з самого початку вторгнення. І також мені хотілося би сказати це і вам. Шановні журналісти, шановні представники журналістської спільноти, і мені хотілося б сказати, що в рамках наступного місяця ми направимо наступний пакет міської допомоги сумою 6 мільйонів євро. Ми будемо говорити про частину допомоги сумою 300 мільйонів і також допомогу на суму мільярд євро, що буде направлено Україні, і також ми говоримо про підтримку допомоги в рамках програми ПУРЛ, НАТО. Де ми говоримо про оборонні системи, які так необхідні збройним силам України, і на останок дві тисячі мільйонів євро, яке буде направлено Іспанією, будуть направлені на виробництво дронів і. Багатьох інших е, систем, які, як ви знаєте, виробляються іспанськими компаніями. Е, також, коли ми говоримо про ці 650 мільйонів е, євро е, допомоги, я повідомив президентові Зеленському, що з сьогоднішнього дня Іспанія запускає новий е, фінансовий інструмент допомоги для розвитку відбудови України, і цей інструмент буде координуватися. Новим офісом відбудови України, який, як ви знаєте, відкрився два місяці тому, і буде допомагати нашим іспанським компаніям напряму в модернізації та розвитку інфраструктури, яка була пошкоджена. Що є надзвичайно критичним. Ми говоримо про критичні сектори, такі як вода, електроенергія та транспорт, також. Мені хотілося б сказати журналістам, що Іспанія запускає інший проєкт разом з Організацією Об'єднаних Націй. Дуже важливий проєкт пов'язаний з відбудовою систем опалення з метою відновлення опалення в 28... Різних місцевостях, отже, ми говоримо про те, що Іспанія мобілізує майже мільярд євро на допомогу в територіальній цілісності України, і також для того, щоб мобілізувати відбудову і мобілізацію. Інфраструктура, що була ушкоджена російським імперіалізмом, це наше зобов'язання, наша солідарність іспанського суспільства. І перед тим як я завершу, мені хотілося би коротко поділитися своїми думками з президентом Зеленським з журналістами та представниками спільноти Іспанії. Перед нашими зустрічами ми з президентом Зеленським були в музеї королеви Софії і бачили універсальний символ картину Герніка. Пікассо це картина, що є закликом до миру, і тут ми хочемо нагадати, що це був вияв доброї волі Пабло Пікасо, щоб Герніка. Була в Іспанії, коли до Іспанії прийде мир. і отже, я згадую, що в рамках свого першого виступу Володимир Зеленський на початку війни говорив про картину Герніка і говорив про обстріл міста Герніка. Отже, Після років диктатури Іспанія стала процвітаючою квітночою демократією в Європі. І я певний того, мій друже, що це рано чи пізно буде і в Україні, і рано чи пізно наші держави будуть насолоджуватися миром, процвітанням і спільним майбутнім в європейському в європейському проєкті. Отже, ми, іспанці, будемо з тобою з урядом України і з народом України, і ми дуже вдячні тобі за твою сміливість, за сміливість твого уряду і за сміливість твого народу, що бореться за свою свободу, тому що ваша боротьба це наша боротьба і ваша. Перемога буде перемогою тих, хто вірить в справедливість і в міжнародний порядок. І отже, я дуже тобі дякую і надаю слово тобі, Володимире. Шановний пане премєр Шановні присутні, пані та панове, наші команди, шановні журналісти, дорогий народ Іспанії. Передусім я хочу подякувати за, за вашу підтримку. Підтримку України, підтримку безумовно, найголовніше підтримку наших людей, нашої незалежності. Від самого початку повномасштабної війни і це принципова підтримка. Іспанія допомагає нашому захисту. І я особливо дуже вдячний за те рішення, яке ти Педро зробив щодо хоків за ту зброю, яка допомогла нам захищатись від російських штурмів. Це були дуже важливі рішення. Знаєте, проходить час, люди забувають, як проходити зиму. Коли є блекаути в такі моменти, темні моменти, дуже складні моменти, завжди ти згадуєш друзів, які дарували тобі світло. Просто тому, що вони такі світлі люди, і ти серед них, і твоя країна, і народ Іспанії. Ми дуже вдячні за це. Ми сьогодні приділили багато уваги саме нашій оборонній взаємодії в умовах постійних російських ударів. Україна справді цінує готовність Іспанії нам допомагати і продовжувати допомагати надалі. Дякую, Іспанія послідовно виконує нашу двосторонню безпекову угоду, про яку сьогодні прем'єр-міністр вже сказав, і це дає впевненість у щорічній підтримці. Мільярд євро щороку – це сильна підтримка. Ми дякуємо за готовність Іспанії зробити внесок. Той внесок, про який сьогодні ми домовились. Програму Перл 100 мільйонів євро. І це програма, яка дозволяє нам купувати для нашого захисту саме купувати ракети для протиповітряної оборони. Ми обговорили різні виклики. Безумовно, один із складніших моментів це. Виклики в енергетиці після російських ударів і є готовність Іспанії нам допомагати. Я дякую за цей економічний пакет 8 мільйонів євро, зокрема на енергетику. Зараз маємо також домовленість, що Іспанія спрямує кошти за програмою Сейф, і це буде більше 200 мільйонів євро на спільну, спільну нашу оборонну роботу. І це дуже відчутно і дуже важливо для майбутнього. Це правильний приклад для інших європейських держав. Сьогодні ми говорили. З іспанськими оборонними кампаніями я хочу їм подякувати. У нас була дуже предметна розмова. Україна починає готувати проект для постачання, зокрема радарів дальнього виявлення. Цілий це може, може значно нас посилити. Ми сьогодні це бачили це таке іспанське виробництво, абсолютно унікальне, і ми спробуємо це все це зробити. Спробуємо в реальній війні. Ми готові до спільного виробництва високоточної зброї. Я вдячний за новий пакет оборонної допомоги, і це в тому числі ракети для ППО. Це великий дефіцит для нас під час зими, великий дефіцит і тут. Конкретний пакет 40 ракет для систем ППО «Айріс-Ті». і загальний обсяг пакету 300 мільйонів, це вже Петро сказав. Це суттєво нам допоможе. Дякуємо. Ми разом з партнерами забезпечуємо захист для людей, для наших громад, а отже, для усього європейського способу життя. Російська агресивність зараз вона локалізована, локалізована на сході. Європи і має бути зупинена саме там. Це можливо, але тільки на основі єдності. Ми обговорили з паном прем'єр-міністром ситуацію війни, також ситуацію в дипломатії. Іспанія підтримує необхідний тиск на Росію заради закінчення війни. Це стосується санкцій, стосується нашої європейської роботи проти російського танкерного флоту, також нашої роботи щодо російських активів, які мають працювати. Повноцінно на захист від російської агресії, і це має значення для всіх нас, всіх в Європі, щоб росіяни не могли більше розносити війни на нашому континенті, а також в сусідніх регіонах з Європою на близькому сході і в країнах Африки. В міжнародних відносинах потрібні спокій. Потрібна стабільність для цього потрібна гарантована безпека, гарантована відсутність війни. Я дякую ще раз, прем'єр-міністру. Дуже дякую Іспанії, що ви не байдужі, що ви не байдужі до наших людей. Які знаходяться тут в Іспанії, яких ви прихистили, дали прихисток, підтримуєте їх. Ми дуже вам дякуємо. Звісно, є кроки, які нам ще потрібно зробити. Ми будемо намагатись ще активізувати зараз дипломатію. Важливо відчувати при цьому за спиною, відчувати постійну підтримку, підтримку партнерів, підтримку єдності, силу нашого спільного розуміння, що війна має закінчитись і. Має закінчитись достойно. Це для нас дуже важливо. Дякую, дякую ще раз. дорогий Петро, дякую всьому іспанському народу, що ви з нами. Слава Україні! Much, e, дуже дякую, Володимире. Зараз у нас є певні питання. Дуже дякую, пане премєр міністре Починаємо нашу прес-конференцію. Канал 1+, плюс Ірина Кондрачук. Україною та Іспанією трохи деталей, про що домовились сьогодні за зачиненими дверима, як це все виглядатиме і як сьогоднішні домовленості безпосередньо відчують ті люди, які нас захищають на фронті. Дякую. Дякую. Дуже дякую за запитання. Ви знаєте, сьогодні по перше ми проговорили і домовились з багатьма оборонними компаніями. Ми будемо розвивати нашу технологічну спроможність. Ми будемо говорити про радари. Радари для України дуже важливі. Ми будемо піднімати питання щодо далекобійності. Я поки що не готовий про це говорити публічно. Також для нас це важливо. Те, що ми сьогодні бачили, це вже. Же крок вперед щодо наших наших броньоводо. Техніки armed vehicles, які Україна має можливість виробляти 4 тисячі на рік. І дійсно, наша армія має відповідний запит. Ми виробляти можемо більше. Ви знаєте наш підхід. Що там, де ми можемо більше, ми маємо йти в копродукцію, маємо експортувати, відкривати нові ко продакшни для того, щоб заробляти гроші і їх витрачати на дефіцитну зброю, якої у нас не вистачає. Це

В першу чергу, Перш за все б запитати. Так чи мене чутно? дякую, зараз чутно. Я хочу передати запитання від іспанських журналістів. Перш за все, хотілося б знати, яка частина озброєння буде закуплена в Сполучених Штатах Америки, і також як ви зазначено, портзазначено, що представники міністерства транспорту також. Е, отримували певні е, певні е, зиски е, з навіть із подорожей е, до е, України і е, яким є ваша? Погляд на це дуже дякую. Перше все хотілося сказати про питання пакету, що 100 мільйонів євро буде направлено на програму в рамках програми НАТО закупки зброї і також буде задіяна індустрія оборони Сполучених Штатів Америки. Я думаю, що я відпові. На ваше питання щодо цієї програми НАТО і що стосується другого запитання, я думаю, що уряд Іспанії і також організація, моя партія з першого моменту, як ми дізналися про ці ситуації, ми вирішили діяти дуже швидко і логічно. Отже, ми мали працювати. І ми взяли на себе цю політичну відповідальність, і ми будемо звичайно очікувати на розслідування цих питань. Хотілося б додати одну річ дуже дякую за ваше запитання. Хочу сказати про програму Перл дуже швидко. Я думаю, що це дуже важливо. Коли ми працюємо через програму ПЕРЛ і також ми робимо певні закупівлі від сполучених штатів Америки. Ці закупівлі для зими ми фокусуємо нашу увагу наші фінансові сили на ракетах на системах Патріот. Дякую. Отже, будемо про а, продовжувати канал Freedom, Віталій Сизов. дякую, Віталій Сизов. Freedom Україна. У мене питання до обох спикерів а, вчора. Єврокомісія, вона нарешті а, презентувала варіанти. А, Допомоги Україні на 26-27 роки. Один з цих варіантів він передбачає фінансування за рахунок заморожених російських активів. У мене питання до обох спікерів: до якого варіанту вони схиляються, і до голови Іспанії. Бо він буде приймати це рішення можливо вже в грудні. Який би варіант він підтримав з наданих Європейською комісією? Дякую. Вона дякую, дуже дякую за ваше запитання. Перш за все, ми не повинні забудувати. Наскільки важливо є солідарність всіх країн для України, всієї світової спільноти та європейського союзу. Я думаю, що це найважливіше і найцінніше сьогодні. І ми в Іспанії також несемо цей меседж до світової спільноти, цей меседж підтримки. І Україні необхідна ця підтримка світової спільноти, тому що Україна захищає ці найважливіші. Цінності і тому їй потрібна підтримка іспанської спільноти, спільноти світової, тому що йдеться про принципи свободи, поваги до правил, до міжнародного порядку, до гуманітарного права, до цілісності території, і ми говоримо про країну, яка є членом ради безпеки ООН, oh. oh. uh, тобто йдеться ідеться про те, що Росія порушує цей порядок, і тут ми маємо. Приймати рішення, і uh, коли ми, ми говоримо про різні варіанти Єврокомісії. Містою, ми їх обговорюємо на внутрішньому в... на внутрішньому порядку денному. Siempre і, і від імені Іспанії я хочу сказати, що наша позиція завжди була однаковою, і заморожені російські активи необхідно використовувати для відбудови країни, яка страждає від вторгнення з боку Росії і президента його. Путіна, я думаю, що я відповів на ваше запитання. Я думаю, якщо чесно, прем'єр-міністр дійсно відповів на це запитання. Це більше це питання для а, членів Європейського союзу. Безумовно, ми проводимо спільні консультації на рівні президента Єврокомісії е, і, і зі мною, також, але це питання виключно питання. Членів європейського союзу для нас найважливіше це результат, і ми завжди були відкриті до цього, що якщо у нас буде можливість отримати лоунс в тому чи іншому виді це справедливо. Росія руйнує все і справедливо в Україні руйнує справедливо, щоб ми витрачали це на відновлення або на ППО, або ще на якісь важливі речі, які ми можемо придбати в Європі. Con Raúl Pinha, El Mundo. сконрапіня зараз. Ми завершуємо питання Ель Доброго вечора. Хотів би <просу> запитати <просу> в пана Володимира Зеленського. Завтра уважно, уважно, у вас передбачається зу зустріч у Туреччині, і яких конкретних результатів ви очікуєте від цієї подорожі? Пане менемопане Санчес. цього тижня ми дізналися про зустріч з Тоні Санчес. Хотілося б дізнатися, чи пан Фернандо доповів вам про цю зустріч. Дуже дякую, Дуже дякую, Рауль. І моя відповідь дуже проста: ні. Питання завтра у мене зустріч з президентом Перед усім. ми будемо говорити з ним про максимальні можливості, як зробити так, щоб Україна отримала справедливий мир. І це я думаю, це достатньо буде е, бесіда предметна. Може довга, може. Е, не дуже довго подивимось. У мене хороші відносини з президентом Туреччини. Будемо говорити. Маємо якісь позиції і сигнали від сполучених штатів. Ну, подивимось завтра. Дякую і дуже дякую, дуже дякую журналістам. І звичайно дуже дякую членам делегацій, як Іспанії та України. Дуже дякую за ваш офіційний візит, пане Зеленський.